Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Пане Вікторе, я вас вітаю, радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо».
Навзаєм, Сергію, доброго вечора вам і вашим глядачам.
Давайте спершу в форматі бліц-опитування ви дасте відповідь на те запитання, яке ми сьогодні артикулюємо нашим глядачам і телеглядачам. Чи очікуєте ви рішучих дій Трампа щодо Росії, коли спливе термін ультиматуму?
Все залежить від того, як ми дефініціюємо питання рішучі дії. Дії будуть, і наскільки вони рішучими будуть, покаже час. Маю таке, знаєте, стримане поки що відчуття оптимізму, що будуть введені певні санкції, тільки вони будуть вводитись поетапно.
Давайте нашим телеглядачам роз'яснимо, власне, про які терміни, про що йдеться в даному разі, чому 47-й президент Сполучених Штатів Америки артикулював цю позицію, що він не буде чекати 50 днів, а упродовж 10 днів вирішиться, власне, доля санкцій проти Російської Федерації за війну в Україні. Вчора 47-й президент Сполучених Штатів Америки уточнив, що дедлайн Росії для завершення війни проти України спливе 8 серпня. Але він не впевнений в ефективності антиросійських санкцій. «Хочете велику сенсацію?» – запитав Дональд Трамп. 10 днів від сьогодні. І тоді, знаєте, ми введемо мита та інші заходи. Я не знаю, чи це вплине на Росію, бо він, мається на увазі Путін, очевидно, хоче, ймовірно, продовжувати війну. Але ми введемо мита та інші заходи, які зазвичай застосовують. Це може вплинути на них, а може й ні, але потенційно так. У них є 10 днів. І сьогодні Трамп анонсував вже запровадження тарифів і штрафів проти Індії з 1 серпня, бо ця країна купує в Росії багато нафти і зброї. І, власне, там мова йде про 25%, що вони будуть сплачувати тариф 25% плюс штраф за вище згадане, мається на увазі за купівлю енергоносіїв і зброї у Росії. От з того, що говорить Трамп, чи зрозуміло масштаб цих санкцій, під які можуть потрапити партнери Російської Федерації, які зараз, я так розумію, купляють у них енергоносії, зброю і в такий спосіб наповнюють російський бюджет, який потім витрачається на війну з Україною. Чи цього достатньо для того, аби військова машина Росії зупинилася?
Ми з вами, Сергію, вже на цю тему говорили, і ми тоді дійшли до згоди, що 500% санкцій чи 500% мит, про які говорив Ліндсі Грем, і законопроект, який нібито був підписаний там близько 90 конгресменами, це фактично загороджувальні санкції, це ембарго на купівлю російської нафти. І, власне, навіть якщо ми говоримо про 100%, про які вже говорив Трамп, це теж ембарго на купівлю російської нафти. І в даному випадку, коли ми говоримо про це, ми в першу чергу розуміємо, що таким чином Трамп намагається всадити за стіл переговорів навіть не Путіна. Він хоче всадити за стіл переговорів Сі Цзіньпіня, тому що Китай устами свого міністра закордонних справ як мінімум дав зрозуміти, що Росія у них на короткому повідку, і вони не хочуть, аби ця країна, ця фактично проксі боротьби із колективним Заходом програла. Все це ми чули там 2 тижні тому. Зараз велися у Швейцарії перемовини на досить високому рівні між американською і китайською сторонами. Але, як кажуть, вже пишуть інформагентства, поки що домовленостей немає. Очевидно, немає, тому що Китай ще буде торгуватися і буде торгуватися досить таки довго. І тут виникає, звичайно, питання, чи поїде, власне, Трамп до Сі Цзіньпіня в першій декаді вересня для того, щоб відсвяткувати разом от це свято закінчення Другої світової війни, як передбачалося раніше. У мене є, ну, скажімо так, відчуття, що саме от найближчі 2-3 тижні Китай буде торгуватися із Сполученими Штатами за відсотки, за взаємні мита, які вони можуть накласти один на одного, і, звичайно ж, за те, що робити із Росією. Тут питання не стільки про те, що робити з Україною, а що робити з Росією.
Ви вже задали про ці перемовини. Вони відбувалися в Європі, в Стокгольмі. Представники Сполучених Штатів Америки та Китаю зустрілися там для того, аби обговорити, власне, тарифне перемир'я. З боку Китаю був віце-прем'єр Хе Ліфен, а Сполучені Штати Америки представляв міністр фінансів з Заходом збагачуватись за рахунок торгівлі або все ж таки вписатися за Путіна і за Російську Федерацію. Китай зазвичай намагається Не брати одну чи іншу сторону. Як ви думаєте, чи Трамп буде достатньо переконливий в своїх митах і в своїй економіці для того, аби переконати Китай все ж таки не купляти російську нафту?
Я думаю, що для Китаю все-таки є досить таки серйозним питання дійсно економіки. І коли вони порахують, де вони втрачають, а де набувають, то, очевидно, тут Росія в цьому розкладі як фактор і суб'єкт політики, вона програє. Але з іншої сторони, треба розуміти, що Китай, повторюсь, використовує Росію як власне проксі в боротьбі із колективним Заходом. І тут буде так само важливою і позиція Європейського Союзу. А ми бачимо, що Європейський Союз зараз так само зайняв досить таки, ну, таку жорстку позицію по відношенню до Китаю, тому що навіть цей візит Ван Ї, про який я вже згадував, він був скорочений. Скорочений тому, що, власне, зняли привід для обговорення, враховуючи позицію Китаю. Рук треба зав'язати відносини, ще невідомо.
Сенатор Конгресу Сполучених Штатів Америки Річард Блюменталь висловився за прискорення ухвалення законопроекту про нові американські санкції проти Росії. Я погоджуюся, що Володимир Путін не заслуговує додаткового часу, і нам треба прискоритися із голосуванням законопроекту про санкції. Все, що робить президент, в правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, щоб санкції були 500%, а не 100%. Росія вже відреагувала і вустами заступника голови Радбезу Росії Дмитрія Медведєва натякнула Трампу на війну, що, мовляв, така політика 47-го президента Сполучених Штатів Америки може призвести до відкритого конфлікту, до війни. Що це означає для Росії, для Сполучених Штатів Америки та і для всього світу? Який сигнал намагається донести Путін через Медведєва лідеру Сполучених Штатів Америки?
Ну, сигнал очевидний, що вони готові воювати. Ну, ми розуміємо, що це напівблеф, тому що для того, щоб продовжувати воювати в такому ж об'ємі, як цього року, Путіну потрібні гроші. Якщо мита будуть дійсно введені, якщо санкції спрацюють, то очевидно, що з грошима будуть проблеми.
Можливо, вони почнуться не в цьому році, не в 25-му. Можливо, вони почнуться в 26-му році. До цього ніхто вам толком не скаже, якою є і наскільки сильною зараз є економіка Росії, тому що дані різняться, офіційні дані взагалі підмальовані, але за всіма ознаками Росія зайде в такий регрес, тому що може бути навіть мінусовий ВВП вже в кінці цього року, якщо будуть введені санкції. І, відповідно, грошей на те, щоб свою армію якимось чином збільшувати і посилювати, у них не буде. Але вам скажу відверто, що враховуючи, що Росія поки що не скорочує певні види випробувань, певні види там підтримки військових, окремих специфічних військових підрозділів, це означає, що у них все ще є певні резерви. Тому не хочеться зараз, в тому числі і вашим глядачам, розповідати якісь байки про 2-3 тижні. Це довготривалий процес. Що стосується Сполучених Штатів Америки, мені здається, що знову назріло питання, яке, власне, було в 2023 році реалізоване, верніше проголосоване, але так і не було реалізоване. Я маю на увазі ленд-ліз. Від Конгресу треба просити поновлення цього ленд-лізу, тобто має бути нове голосування. З тим, щоб Україна, в тому числі за гроші європейських партнерів, могла купувати певні види озброєнь, які не виробляють європейські наші партнери, наші союзники. Це, мені здається, що було би правильним кроком, і якби Конгрес це проголосував, це було б більш, знаєте, ну, таким сигналом для Росії, ніж дуже багато розмов і заяв, які ми чули протягом останніх 5 місяців.
Ну, на сам кінець нашої розмови я б хотів би поцікавитись вашою думкою щодо того, як швидко Європа може зрозуміти, що відбувається в Україні після того, як було ухвалено закон за номером 12414 щодо НАП та САП та НАБУ, даруйте, щодо узалежнення їх від генпрокурора, і завтра будуть голосувати вже за новий закон, який відновить цю незалежність. Як Україна може тепер швидко поновити довіру європейців?
Ну, тут залежить дуже багато від управлінських рішень, не стільки навіть від завтрашнього голосування, тому що суспільство в очікуванні взагалі зміни і оцієї парадигми підходів як до управлінських методів, так і до певних чинників, на які раніше закривались очі, тому що існував власне такий суспільний договір, що влада намагається не давати приводів для мітингів і маніфестацій, а народ, розуміючи складнощі на фронті, намагається ну, якби не висловлюватися про це публічно. Зараз ну, табу на це знято фактично. І тут дуже багато буде залежати від того, наскільки влада раціонально буде підходити до вирішення тих чи інших питань.
Дякую вам, пане Вікторе, за розмову. Це був Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики.